З метою підтримки належного фізичного та ментального здоров'я атомників у відділі розвитку персоналу філії В П Х С А Т НАЕК «Енергоатом» створено психологічну студію, яка покликана підтримувати та покращувати емоційний стан, працездатність та стійкість до стресів персоналу Хмельницької АЕС.
Ми розуміємо специфіку нашого об'єкту і первинно це забезпечення, звичайно, безпечної експлуатації. Це реально тільки коли персонал станції, який являється не ресурсом, а насправді потенціалом і найвищою цінністю підприємства, забезпечити оптимальне його здоров'я, як психічне, так і фізичне. І облаштували так званий психологічний пункт, психологічну студію, метою якої було використання її у навчальному процесі саме для проведення спеціалізованого навчання, для психофізіологічного розвантаження персоналу, для проведення різноманітних тренінгових занять.
Приміщення має дві зони: одна з масажними кріслами, кріслами-реклайнерами, екраном для створення релаксаційних візуалізацій, а інша – для проведення тренінгових занять, облаштована спеціальними меблями, які можна легко комбінувати відповідно до тих чи інших потреб. За словами Надії Стіби, студія сприятиме емоційному розвантаженню персоналу, психологічній релаксації, зняттю нервового напруження. У спеціально облаштованих зонах набагато ефективніше можна проводити індивідуальне та групове консультування працівників підприємства, особливо тих категорій, які несуть підвищене стресове навантаження. Хоча, за словами психологів, кожна людина має бути уважна до свого стану.
А саме ну, основна задача – це навчити людей надання самому собі допомоги, тобто простих методів розвантаження, вчасно звернути увагу, що зі мною щось не те, не те в тілі, не те з моїм психічним станом, так, що я став погано спати чи їсти, бо часто, коли ми вчасно на це все не звертаємо увагу, вся хронічність потім сприймається як норма.
За спостереженнями фахівців, упродовж кількох останніх років довіра персоналу підприємства до психологів значно зросла.
Довіра є, інтерес у людей до цього є, і вже усвідомлення значимості психічного здоров'я, і що воно є, так само це відбуваються певні процеси в організмі є.
Облаштувати простір для емоційного відновлення та проведення спеціальних тренінгів вдалося завдяки тому, що керівництво НАЕК «Енергоатом» та енергетичного підприємства, зокрема, всіляко сприяють прогресивним ініціативам спеціалістів. Такі ініціативи стоять на варті здоров'я персоналу АЕС та є інвестиціями у безпечну роботу підприємства.
То увага людському фактору, вона безперервна і постійна, і пріоритетніша однозначно.
Робота з персоналом у компанії НАЕК «Енергоатом» та її філіях є одним з пріоритетних напрямів діяльності, адже від професіоналізму та високої відповідальності залежить надійність роботи українських АЕС.